Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо, що там було з геометрії дев'ятнадцятого червня на другій зміні. Тож перше завдання було таке. На рисунку зображено прямокутник А Б С Д, периметр якого дорівнює сорок шість сантиметрів. Визначте довжину сторони Б С, якщо А Б плюс, плюс С Д дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Тож маємо прямокутник, пам'ятаємо, що е, його протилежні сторони рівні. І е, що нам сказано? Нам сказано, що А Б плюс С Д дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Тобто ось ця сторона і ось ця, вони разом дають вісімнадцять сантиметрів. Скільки ж залишається на ось ці дві сторони? Від всього периметра, від суми всіх сторін, нам потрібно відняти суму цих двох. Тож, е, виходить, що Б С плюс А Д дорівнює від всього периметру сорок шість сантиметрів, віднімаємо суму двох, яких ми знаємо, вона вісімнадцять. Отримуємо двадцять вісім, тож двадцять вісім виходить на дві оці сторони, які однакові. Якщо вони однакові, то щоб знайти одну, нам достатньо буде поділити двадцять вісім на два, і це буде чотирнадцять сантиметрів. Отже, маємо варіант Д. Ще одне цікаве завдання було таким. Доберіть закінчення речення так, щоб утворилося правильне твердження. Циліндр утворений обертанням, і нам треба обрати який з цих варіантів. Різностороннього трикутника навколо однієї із сторін. Ні, бачите, да, будемо обертати, циліндр не отримуємо. Прямокутного трикутника навколо свого катета також не отримуємо циліндр, отримуємо конус. Квадрата навколо своєї сторони. Ось тут вже так. Обертаємо квадрат і дійсно утвориться у нас циліндр. Тож варіант В. Г і Д також не підходять, адже обертанням таких фігур ми циліндр не отримуємо. Наступна задачка цікава. У рівнобічній трапеції А Б С Д проведено висоту С К так, що А К дорівнює шістнадцять, тобто А К ось у нас шістнадцять, К Д дорівнює дев'ять. Діагональ А С перпендикулярна до бічної сторони тут позначено, визначте площу цієї трапеції. Ну, по-перше, згадуємо, що нам потрібно для площі трапеції. Загалом для площі трапеції нам потрібна півсума основ помножена на висоту. Тобто загалом нам потрібно знайти B C плюс А Д поділити на два, помножити на висоту С К. Ну, давайте думати, що у нас уже є. Е, у нас є одна основа, хотілося б знати іншу, щонайменше. Опустимо другу висоту і бачимо, що якщо у нас тут дев'ять, значить цей шматочок у нас також дев'ять. І от, ну, я, наприклад, там буковку N поставлю, а N буде дев'ять, і утворюється прямокутник B N K C. Оскільки це прямокутник, то ось оці сторони Н К і Б С будуть однаковими.
Скільки ж дорівнює ен ка? Якщо вся сторона А К була шістнадцять, ця дев'ять, то сюди залишилося сім. А значить і Б С також буде сім. Є. У нас уже частиночка того, що нам потрібно, у нас буде. Б С ми знайшли, вона сім, а Д знайти нескладно. Якщо А К шістнадцять плюс К Д дев'ять, маємо двадцять п'ять. Тобто цей шматочок є. Залишається тільки одна проблема – це знайти С К. І ось тут уже важливо звернути увагу на прямокутний трикутник А С Д. Ось його я виділила, все лишнє прибрала, тож звертаємо увагу тільки на цей трикутник А С Д. С К – це буде висота, проведена до гіпотенузи. І е, в школі ви вивчали таку, таку теорему про те, що висота, якщо її позначити H, а це у нас будуть шматочки гіпотенузи, тобто С А і С Б, то квадрат висоти дорівнює добутку цих двох шматочків гіпотенузи. Знайдемо квадрат С К. С К в квадраті дорівнює шматочок А К помножити на шматочок К Д. Ми їх обидва знаємо, отже знаємо, що шістнадцять помножити на дев'ять. Ну, загалом нам не потрібно, оскільки у вас калькулятора не буде з собою, тут не варто навіть рахувати цей добуток, адже коли ми будемо шукати безпосередньо С К, нам буде потрібно корінь із цього числа. От я запишу корінь із шістнадцять помножити на дев'ять, і тут такі числа, які легше знайти окремо корені. Тобто корінь із шістнадцяти – це чотири, помножити на корінь з дев'яти – це три. чотири на три – дванадцять. Ось так легко ми з вами знайшли висоту С К. Ну і все, підставляємо її сюди в нашу формулу, де нам цього не вистачало, і обраховуємо уже безпосередньо результат. сім плюс двадцять п'ять – тридцять два, тридцять два на два – шістнадцять помножити на дванадцять, і це у нас буде сто дев'яносто два. І отже, ось маємо нашу правильну відповідь – сто дев'яносто два сантиметри в квадраті. Ще одне завдання на вибір правильних відповідей, які з наведених тверджень є правильним. Існує трикутник, у якого лише один гострий кут. Навіть якщо трикутник буде тупокутний, що його один кут буде більше дев'яноста градусів, інші обов'язково будуть гострі. Якщо це прямокутний, то тим більше у нього один прямий, два гострих. Ну і ще існує гострокутний, в якого всі кути гострі. Не існує такого, щоб жодного не було е, гострого кута, а навіть одного гострого кута такого не буде. Тому ні, це неправда. У рівнобедреному трикутнику А Б С серединний перпендикуляр, нагадаю, серединний перпендикуляр – це перпендикуляр, який проведений до середини сторони. Проведений до основи А С проходить через, через вершину Б. Ну от маємо наш рівнобедрений трикутник А Б С, основа у нього А С, Значить, вершина Б. Серединний перпендикуляр, перпендикуляр, який пройшов до середини, причому, що це рівнобедрений трикутник, а ми знаємо, що висота, яка в рівнобедреному трикутнику проведена до основи, вона обов'язково буде і медіаною, і бісектрисою. Тож, фактично, висота у цьому рівнобедреному трикутнику є і висотою, і медіаною, тому вона дійсно пройде з вершиночки і пройде через вершину Б. Тому так, це правда. У будь-якому прямокутному трикутнику сума градусних мір гострих кутів дорівнює дев'яносто градусів. Якщо один кут дорівнює дев'яносто, сума кутів всіх, всіх трьох кутів у прямокутному та й в будь-якому іншому трикутнику сто вісімдесят, віднімаємо і, звісно, на ці два кути у нас залишається також дев'яносто градусів. Тому так, це правда. І виходить, що лише два і три – це наші правильні відповіді. На рисунку зображено коло з центром у точці О, а Б – діаметр цього кола. Пряма А, ось вона, дотична до цього кола, що перетинає продовження діаметра А Б у точці К і точка С – точка дотику. Установіть відповідність між величиною та її значенням, якщо дуга А С, ось вона виділена у нас, сто тридцять градусів. Тут потрібно пам'ятати вписані і центральні кути. Нагадаю, що центральний кут – це кут, який має вершину в центрі кола. Ось я тут зобразила просто коло для того, щоб нагадати вам властивості. Тож центральний кут, він у нас має вершинку в центрі кола і дорівнює довжині і градусній мірі дуги, на яку він спирається. Тож якщо тут градусна міра цієї дуги альфа, то і центральний кут теж буде скільки ж градусів. А вписаний – це кут, який має вершинку просто на колі. І якщо він буде проходити через ці самі точки і спиратися на цю саму дугу, він загалом буде дорівнювати половині центрального і, відповідно, дуги, на яку він спирається. Це ми швиденько згадали, перейдемо до задач. Тож, дуга А С у нас сто тридцять, питають довжину, і, верніше, градусну міру дуги С Б. Ось ця дуга, ось вона. Подивіться на дугу А Б всю. Вона рівно дорівнює половині кола. Все коло триста шістдесят, а ось такий півоберт – це у нас сто вісімдесят градусів. Якщо А С зайняло у нас сто тридцять градусів, то С Б у нас буде п'ятдесят градусів. Тож С Б у нас п'ятдесят.
Це ми вияснили. Тепер щодо кута О, С О Б. От скільки буде дорівнювати ось цей кут? Якщо він спирається на дугу С Б, то він також буде дорівнювати п'ятдесят градусів. Тепер, коли ми знаємо, що кут С О Б дорівнює п'ятдесят градусів, варто згадати, що ось вона дотична і завжди дотична до кола, перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотику. Тобто ось тут кут дев'яносто. Питають нас кут С К А, тобто С К А. Ось оцей кут нас запитують, чому він дорівнює. Ми в трикутнику, от зверніть увагу на ось цей трикутник С О К, ми в ньому вже знаємо два кути дев'яносто, п'ятдесят. Скільки ж залишається на інший? Сьогодні навіть згадували, що сума двох кутів в прямокутному трикутнику дорівнює дев'яносто. Цей п'ятдесят, тож сюди залишається сорок градусів. Отже, С К А буде у нас сорок градусів. Кут А Б С залишається знайти. А Б С. Зараз приберу все лишнє. Ось залишається про нього поговорити, А Б С, ось цей кут. На яку ж дугу він спирається? А він спирається якраз на дугу А С, і це вписаний кут, бо його вершина лежить прямо на колі. Отже, він буде дорівнювати половині центрального, на який він спирається, а це у нас ось сто тридцять відповідного йому центральному, і половині дуги, на яку він е, спирається. А це половинка від ста тридцяти, це шістдесят п'ять градусів. Отже, він дорівнює шістдесят п'ять градусів. Ось така цікава задача. І остання, яка була з геометрії в цьому е, варіанті, це ось така задача на пряму призму. Основою прямої призми є ромб, діагоналі якого дорівнюють шість і шість коренів з трьох. Більша діагональ призми нахилена до площини основи під кутом тридцять градусів. Визначте площу бічної поверхні призми. Тож ось наша призма, і основою прямої призми є ромб, тобто ось це у нас ромб. Я його окремо зобразила для того, щоб ми з вами могли е, все, що нам потрібно по основі, ну, розв'язати як планіметричну задачу, тобто розв'язати все просто для ромба, а потім уже переходити до, до самої прямої призми. Тож, просять нас визначити площу бічної поверхні. Щоб знайти площу бічної поверхні призми, нам потрібно периметр основи помножити на висоту. Тож все, що нам потрібно від ромба, це знайти його сторону, а сторони в нього всі однакові. І тоді вже ми легко знайдемо периметр. То що ми знаємо про наш ромб? У нього діагоналі дорівнюють шість і шість коренів з трьох сантиметрів. Наприклад, тут не вказано одиниці вимірювання. Також ми з вами знаємо, що діагоналі ромба перетинаються і точкою перетину діляться навпіл.
Тобто ці шматочки однакові. А якщо вони однакові, то ми вже відразу можемо написати не шість, як Д Б, а просто по половинки. Тобто тут три і тут три, тут три коренів з двох і тут, вірніше з трьох, і тут три коренів з трьох, як половиночка від шести і половиночка від шести коренів з трьох. Тепер варто звернути увагу на один із прямокутних трикутників, які тут утворюються, адже діагоналі у ромба перпендикулярні. Давайте подивимося на трикутник ось цей, А О Б. І розуміємо, щоб знайти нам сторону ромба, достатньо просто знайти е, гіпотенузу цього прямокутного трикутника. Щоб знайти гіпотенузу прямокутного трикутника, потрібно знайти суму квадратів двох катетів і з того корінь. Тож, А Б в квадраті у нас буде, це три коренів з трьох в квадраті, плюс просто три в квадраті. три коренів з трьох, три в квадраті дев'ять, корінь з трьох в квадраті це три, плюс три в квадраті це дев'ять. Маємо дев'ять на три – двадцять сім, плюс дев'ять – це тридцять шість. І якщо А Б в квадраті це тридцять шість, то сама по собі сторона це шість одиниць. Тож, ми знайшли сторону ромба, а тепер периметр цього ромба знайдемо дуже легко, бо у нас всі сторони однакові, їх чотири, чотири помножити на шість – це двадцять чотири. Тож, для того, щоб знайти площу, у нас уже перший шматочок є, це двадцять чотири. Периметр знайшли, тепер залишається питання тільки в тому, щоб знайти висоту H. Згадуємо про те, що нам сказано, що більша діагональ призми нахилена до площини основи під кутом тридцять градусів. Отже, ось цей кут, він дорівнює тридцять. Діагональ, зверніть увагу, всієї призми. Не сказано, що діагональ якоїсь там грані, всієї призми. Отже, це ось у нас А С один. Оця діагональ нахилена до площини основи під кутом тридцять градусів. Ми знаємо з вами ось цю діагональ. Вона більша, тому це шість коренів з трьох. Ми з вами не знаємо ось цю висоту, от її нам дуже потрібно знайти. І якщо ми будемо розглядати трикутник А С один С, виділю його зараз, все лишнє прибрала, що нам уже не потрібно, і окремо, ось подивіться, виділила трикутник А С С один і винесла його так окремо, щоб ми на нього могли подивитися. Що ми знаємо? Ми знаємо, що один кут у нього тридцять градусів, ми знаємо, один із його катетів, він шість коренів з трьох, нам потрібно, потрібен оцей катет. Тут у вас є два шляхи. Якщо ви більше любите тригонометрію, то ви можете згадати співвідношення в прямокутному трикутнику. Перший спосіб – це подивитися, що ці два катети і кут пов'язує тангенс, адже тангенс кута А – це відношення протилежного катета до прилеглого, тобто це відношення С С один поділити на А С.
І тоді звідси ви можете виразити собі це це один. Отже, це це один – це у нас що таке буде? Тангенс помножити на А С, тобто тангенс кута А помножити на А С. І достатньо тепер просто підставити дані, які в нас є. Тангенс кута А, тангенс тридцяти градусів – це один поділити на корінь з трьох, це ви можете подивитися в табличці. І А С у вас відомо шість коренів з трьох. Корінь з трьох, корінь з трьох прибираємо, залишається просто шість. Отже, наша висота уже шість. Але є другий варіант. Знаю, що дуже багато хто не любить тригонометрію і дуже намагається її уникати. Як інакше ви могли б знайти собі цю висоту? Якщо ви бачите, що у вас є тридцять градусів, впевнена, більшість із вас, якщо навіть не люблять тригонометрію, то пам'ятають таку теорему, що у кут, навпроти кута в тридцять градусів у прямокутному трикутнику навпроти лежить катет, що дорівнює половині гіпотенузи. Тобто, якщо цей катет позначити за х, то гіпотенуза буде два ікс, вдвічі більше. Це тільки для кута в тридцять градусів. І тепер без використання тангенса ви можете скласти собі теорему Піфагора. Вона говорить нам про те, що квадрат гіпотенузи, тобто два ікс в квадраті, дорівнює сумі квадратів катетів, тобто х в квадраті плюс другий катет шість коренів з трьох в квадраті. І розв'язавши це рівняння, ви також знайдете х. Дивіться, це теж буде досить просто. чотири ікс в квадраті дорівнює х в квадраті плюс шість в квадраті тридцять шість помножити корінь з трьох в квадраті – це три. чотири ікс в квадраті мінус х в квадраті дорівнює, зверніть увагу, також не множу, бо калькулятора у вас немає, в стовпчик ніхто не любить рахувати. чотири ікс мінус х квадрат – це у нас три ікс квадрат. І тепер обидві частини ділимо просто на три, залишається х квадрат дорівнює тридцять шість і х дорівнює шість. Те саме, що ви могли б знайти за допомогою тангенса. Пишіть в коментарях, який спосіб вам сподобався більше, що ви більше любите, тригонометрію чи теорему Піфагора, але суть завдання це не змінює. Ми і так, і так можемо знайти нашу висоту, вона шість. І коли ви знайшли вже вашу висоту, просто порахуйте добуток і буде у вас уже готовий результат. двадцять чотири помножити на шість – це у нас сто сорок чотири. І це відповідь, яку потрібно записати. Тож, з геометрією сьогодні ми завершили. Чекаю вас на наступних відео, де ми будемо також розглядати наступні завдання з ен ем те дві тисячі двадцять третього року. Готуємося разом!